У Одесі відбулося урочисте нагородження премії «Підприємство року». Конкурс було створено з ініціативи комісії з підтримки малого та середнього бізнесу при міському голові. Але, нажаль, від мерії організатори премії допомоги не отримали. Конкурсною комісією було відібрано переможців у дев'ятьох номінаціях. Одним зі спонсорів заходу став кандидат у депутати Верховної Ради від партії «Удар» України Ігор Сафін.
Велика зала комплексу «Ренесанс» прийняла велику кількість підприємців, які наважились взяти участь у конкурсі «Підприємство року». З двадцяти однієї компанії було обрано дев'ять найкращих у різних номінаціях. Хоча головним організатором конкурсу була комісія з підтримки малого та середнього бізнесу при міському голові, від міської влади не було не отримано ані копійки. Навіть дрібниці, які б допомогли провести конкурс, залишилися поза увагою мерії Костусєва.
Мы подготовили официальное письмо на управление экономики в том, чтобы они посодействовали нам в распечатке флаеров, которые мы могли бы раздать предпринимателей о происходящем конкурсе. На что мы получили ответ от управления экономики, что молодцы, конкурс проводите, но денег нету.
Та, на щастя, акули бізнесу не залишились осторонь від такої події. Серед них знайшлося чимало спонсорів, які залюбки підтримали молодих підприємців.
Мы очень рады, что этот проект сегодня поддержала политическая партия «Удар», Игорь Сафин. И сегодня получился конкурс, то, что называется, настоящий.
У комісії організували такий конкурс вперше і сподіваються, що наступного року у заходах візьме участь не двадцять одна компанія, а двісті двадцять одна. До речі, Ігор Сафін був не тільки спонсором, а й членом конкурсної комісії.
Поддержка любого бизнеса является наполнением бюджета, уплата в налоги, который в дальнейшем развивает наше общество. Поэтому поддерживать предпринимательство и малый и средний бизнес мы будем в любом аспекте.
Ігор Сафін дуже розуміє важливість малого та середнього бізнесу для країни, адже його близькі теж займаються бізнесом.
У меня жена является частным предпринимателем. Она закончила институт пищевой промышленности, но работает в сфере, э, в сфере, наверное, женской. Это вечерние и свадебные платья, это салоны Сиам Тай Спа. И э, я думаю, что поддержка бизнеса, любого э, предпринимательства, это то, что мы должны делать сегодня.
Дружина Сафіна не брала участь у конкурсі, але ті, хто був конкурсантом, залишилися дуже задоволеними. І ті, хто не переміг цього року, докладуть чимало зусиль, аби наступного року опинитися у числі переможців. А там, можливо, мер від партії регіонів зверне увагу на захід, адже комісія-організатор конкурсу існує при ньому. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».